Усім доброго дня! Це канал «Сільська господиня». І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду закривати такий простесенький, дівчатка, салат. Просто простенький. Це як обичний салат, кожен робить собі на стіл. Огірки, помідори, цибуля мені потрібна, сіль і олія. Отакий салатик, як ми робимо на стіл, буденний, можна сказати. Я навіть не знаю, як він називається, тому що, ну, от не знаю. Я його часто закриваю майже, але не знаю, як він називається. Салатик на стіл. Це простесенький собі такий салатик. От я вам сказала, мені потрібно огірки, помідори, олія. Олія може бути навіть з запахом, не рафінована, навіть краще буде. Цибуля і сіль. Так як ми робимо салат. Цибулі можна брати скільки, скільки любите в салатові, як ви собі нарізаєте салат на стіл. Огірків теж так само, скільки маєте, скільки і нарізаєте. І помідор. Я обично помідори, якщо маю, то трошки більше додаю, люблю. І помідори обов'язково, щоб не були переспілі, а такі, бачите, отакі трошечки. Ну, у мене такий цей сорт цього року дуже прекрасний. Помідори, бачите, вони такі трошечки недоспіліші. От такі тверденькі, твердесенькі. Вони дуже підходять на салат. Ну, от, дівчатка, такий буду сьогодні робити салат, буду показувати, який я буду закривати цей салат. Це дуже смачний салат. Ну, як ви знаєте, зимою відкрити таку баночку з салатом до барабульки чи до квасольки. Це прекрасний салат. Прекрасний прямо. Як свіжий. Ну, от. І ще треба, дівчатка, оцет. Оцет, забула за оцет, я вам кажу, але я покажу обов'язково оцет. Ну, от я зараз буду вам наріжу і покажу, як я буду нарізати це все. І далі буду показувати. Показую, як я буду нарізати. От, дівчатка, цибуля. Начну з цибулі. Я цибулю, яка б вона не була велика, там на 4 частинки отак розріжаю. Розрізаю. Бачите, розрізала. І так тонесенько-тоненько отак нарізаю. Ну, хто на дощечки привик, то на дощечки нарізайте. Я привикла отак рукою, да, дівчатка, отак рукою, бачите, от. Дивіться, як воно нарізається. Отак. Так тонесенькою такою, як кажуть, солімкою. Отак я буду нарізати. Тоненько для того, щоб вона гарно там простерилізувалася, проварилася у баночках. От. Отак. Бачите, отак. На салат собі ріжете на стіл. Тепер показую огірок, як я буду нарізати.
От огірочок теж дуже тоненько треба нарізати, щоб теж він там проварився. От якщо великий, там на двоє, на троє, ну як хто любить, ну головне, щоб він був тонесенько нарізаний. Я отакий огірочок розріжу отак. І головне, щоб шкірочка не дуже була стара. Щоб були більш-менш такі молоді огірочки, чи там, якщо вже такі май, то треба шкірочку обов'язково зрізати. Ну, бачите, як я нарізаю його? Отак. Отак. Я покажу навіть огірочок, обов'язково увагу до огірочка. Отакий огірочок має бути. 0,2 міліметри, чи як там <laughs> розказувати, на міліметри буду розказувати. І отак буду нарізати огірочок, бачите? Отак. Це швиденько робиться, це я так поволі, щоб вам розказати. Отак. Любите інакше, можете навіть на, якщо великий огірочок, на четверо, так. Головне тоненько його нарізати, щоб він проварився гарно. Так. Бачите? Отак. Тоненький, тоненький має бути. Да, я все руками буду нарізати, я так привикла. У мене навіть на дощечки не виходить. І тепер помідору показую, як нарізати буду. Помідору ми вже нарізаю, я вже нарізаю трошечки на великі кусочки. От, розрізала. І отакі прямо, бачите? Отак. Отак. Бачите, які вони? Зараз я покажу у мисці. Отак прямо йду. Тому що помідора провариться скоро. От. Отак. От ще я візьму. Що велика, там вже кожен собі. От. Помідорку і отак. Такі кусочки, бачите? От. Вона скоро проварюється. Отак. Я буду нарізати, дівчатка. Бачите, отакий зараз буду я робити салатик. От огірок, помідора і цибуля. Я коли вже все наріжу, як я буду його замішувати, все, як я буду робити, я буду вам показувати. Поки що йду нарізати. Ну, дівчатка, я вже порізала і помідорки, і огірочки, і цибулю, бачите, ось все порізала. От показую вам, як помідори нарізала, отак. Отакі кусочки, бачите? Отакі величенькі кусочки. Отак. Помідорка швиденько вариться. І тепер показую огірочки. Огірочки отак порізала. Бачите, тут з краю спеціально поставила, що була шкірочка трошечки така вона груба. Я її обрізала і отак порізала огірочки без шкірочки. А оці отак, тонесенько, як бачите, от порізала їх. Так, тепер показую цибулю. Ну от і цибуля в мене отак порізана теж. Бачите?
Тонесенько, щоб не дуже теж була вона така дуже аж сильно, тому що щоб проварилася в салатові. Ну і тепер буду все змішувати. От засипаю сюди в миску огірочки. Я не знаю, скільки в мене баночок вийде, тому що я ніколи не мірю. Ну, от вийде зараз цього. Я приготувала 10 баночок. Вийде 10, добре, вийде 8, так буде 8 тільки. Я тут міри ніколи не маю. Цей салат міри не має. Скільки що маєте, те даєте. Що любите, скільки любите. От тепер даю цибулю сюди. От, бачите? Отакий. Така цибулька. Тепер солю. Беру ложку і солю. Тут соли треба угадати. Та як солити, так як собі на стіл їсти. От. Я ложкою, ну, можна і ложкою, не дуже привикла, так, щоб так беру рукою і, ну, я думаю, що ще одна така, 3 ложки такі неповні столові, такі собі рівні. Так. І так легесенько зараз я перемішаю. Прямо отак, бачите, руками. Попробую зараз вимішаю, попробую на сіль. Дивіться, який гарний виходить салат. Прямо. І туди вже буду давати олію. Так гарненько вимішую, щоб все гарно перемішалося. От. Зараз воно зробить трошки сік такий. Пробую, дівчатка, на сіль. На сіль завжди пробую цибулю і помідору. Тому що огірочок так не дає зразу, не показує, яке воно засолене. Як на мій смак, то ще треба соли. Дала 3, це є 5 ложок столових. Так, ще раз його так легесенько перемішаю. Сіль. Попробую. І тоді буду давати олію. Ну, яка красота. Це дуже-дуже смачний салат. Зимою їмо так, як свіжий салат. От. І ще раз пробую на сіль.
Все, дівчатка, соли довольно. Більше не треба. Отак. Тепер беру, отака у мене кружечка, 250 мг вона тут. Беру олію і прямо так тут буду її поливати олією. Ну, я кажу, як на стіл робимо. Я наберу поки оцю кружечку 250 грам. Отак, бачите, повно вверх. Видно? І оцею олією полью. Ще попробую на олій зараз раз. Ще так, попробую на олій. Бігаю руки мити. Кажу, руки дуже чисті людини, тому що руки миються декілька разів на день. Можна сказати, що не скоро. Ви знаєте, що я б ще хотіла трошечки олію додати. Отак. Десь ще грам, може 100 я наляла. Я так поверну. Може, десь грам 100 ще наляла сюди. І ще трошечки отак помастю. От. Все. Зараз я приготувала баночки, зараз буду його наставляти вже в баночки накладати. Баночки я приготувала. Баночки стерилізувати не треба, воно все рівно має сік такий. Головне, щоб були чистенькі і сухенькі. От я знову цю взяла собі лійку, прекрасно. Отак і просто насипаю. От, дивіться. Так, забагато перестаралася. Отак рукою прямо туди його. Отак. Можна рукою без лійки, можна і так навіть. Так, як має бути, як ми робимо по сільському. Дивіться, бачите, так, щоб гарно-гарно було набито. От, бачите, яка баночка. Отак. І далі так. Ну, мені удобно з неї, що вона так не розлітається, знову буду так. А потім рукою буду там. Дивіться, якого соку тут літає. <laughs> Якого соку вже зробила тут унизу. Видно? От бачите, я цей сік зараз, коли цього, ще подоливаю в кожну баночку. Отак.
Олію даєш трошки?
Отак, дівчатка, гарненько, гарненько толкаємо тут, дивіться, яка красота у баночки, бачите? Отак я зараз всі так наберу і далі буду показувати. Я вже понаставляла салат у баночки. Бачите, дівчатка, получилося я приготувала 10 баночок, а получилося у мене 9 літрових баночок. Баночки, слоїки, так, у нас кажуть слоїки. І от у мене залишилося оцей такий сироп ще від цього салату. Я зараз буду його зверху по всіх слоїках розсипати. Але, бачите, покажу вам ще, як я дуже туго-туго наклала оцього салату. Бачите, ложка не про... Тому що він зараз буде трошечки варитися і він ще сяде. Так що треба цього. Тепер беру, у мене оцет 9%. Дівчатка, оцет 9%. Отут пише збоку. І у кожний слоїк по столовій ложці. У мене така столова ложка. Я кажу, то таких багато різних. Отак. Я навіть не буду, вона якась така глибоченька у мене. Я отак, рівненько, не дуже. От, засипаю. Головне запам'ятати, щоб кожен слоїчок дати, або щоб не два рази в один. Отак. Столова ложка на один слоїк. От і все. От тепер беру цей сік, що залишився, оце. І у кожний слоїк ще трошечки доливаю. Бачите, отак. Щоб я взяла ту кружечку, що я нею. Отак. От. У тих баночках майже повно того соку, а от цих двох трошечки не трьох навіть. Він вже в процесі, як буде варки, він зробить собі сік ще сам у баночки зробить сік. Тепер, дівчатка, я буду складати у каструлю і покажу вам, як я буду його далі. От я застелила на вісу трошечки.
От каструля, застелила таку салфеточку. І от тепер буду ставити його у каструлю. Отак. Я буду зараз ще одну таку каструлю ставити, тому що в мене на дві каструлі цих банок. Бачите, пішло 5 баночок, а в другу каструлю тільки 4 буде. Якщо хтось хоче такого салату зробити у півлітровій баночки, то головне з них ставити їх літрові з півлітровими у каструлю, тому що там вода повинна бути якось, щоб не заходила вода. І тепер буду накривати і залю водою. Можна було зразу, але я хотіла побачити, показати вам, як я це роблю. Накриваю кришечками. Отак. І тепер на серединку, щоб не по слоїках, я залю водою. От, бачите? І зараз залю водою десь так, ну, от на 2-3 пальці нижче от кришечки. Отут, щоб була вода. І коли воно тільки закипить, з моменту закипання я його зроблю на маленький огонь. І так більш-менш не дуже маленький, ну так, щоб воно гарненько кипіло, ну, щоб не вискакувало звідси. Можна ще зараз зверху, хто має такі невеличкі, от, така десь кришечка, щоб трошечки притримували оці кришки. Поставити і хай кипить. Скільки буде варитися цей салат, я вам скажу. Ну, десь приблизно 30-40 хвилин буде моменту закипання. Зараз долю води і складу ще ті другі слоїки. І далі буду показувати. Пройшло, дівчатка, 40 хвилин уже, і я буду дивитися. Бачите, як воно в мене кипить отам. Видно? Отак. От. І я тепер буду дивитися. Я хочу вам сказати, що от у мене вже бачу, що огірочки та якби трошечки пожовтіли. Я беру ножа тепер і знімаю кришечку. І дивлюся до огірочка. Помідорку ні, помідорка мене не інтересує. От, бачите, огірочок пожовтів і такий став м'ягенький. Ну, 40 хвилин вже пройшло. Все. І переварювати недобре. Буду забирати їх і буду вже закручувати. От усе. От, а рядом там друга каструля теж доварюється, і бачу, що вже огірочок теж там пожовтів, такий став трошечки коричневатий, так що я зараз буду виключати і буду закатувати. Все, я вже зняла з плити. Так, 40 хвилин вони кипіли, цей салат у баночках. Буду виймати. І зараз покажу вам, Як він баночка виглядає. Бачите, як він баночка виглядає. Воно, який салатик. От. Бачите, коричневі поставали такі жовтуваті огірочки. Але обов'язково ще, коли воно прокипить, проколювати ножем або вилочкою, щоб відчувати, що огірочок проварився трошечки. Я ще і потім, вже коли їх всіх закрутю, накрию, укутаю одіялом теплим, і вони будуть сидіти до вистивання. Бачите, який огірочок тут. От. Вилочка прямо зайшла легесенько. Значить, готовий. Все. Ну, 40 хвилин це якраз норма. І щоб не переварити. Все, буду брати ключ і буду закручувати. Далі покажу вам. Ну, от, дівчатка, салатик я вже закрила, закрутила. Бачите, який получився гарненький. От огірочки змінили колір, бачите, значить, він готовий вже. Бачите, який він. От, це зимою це дуже-дуже смачно, дуже смачний салатик. Як він називається, я вам не скажу. Ми завжди називали його огірки з помідорами. Салат на зиму огірки з помідорами. Можливо, десь хтось називає ніжинський чи який там. Напишіть мені, як ви називаєте такий салат, якщо ви закриваєте. Якщо вам сподобався мій рецепт сьогодні салату, закривайте, це дуже смачно. І всім гарно дякую за лайки, за підписки, за те, що заходите на мій канал. Бажаю всім здоров'я, миру, всього-всього найкращого. І до зустрічі!